Про сюрпризи погоди, різке похолодання серед літа. Для кого така погода небезпечна та як попередити захворювання при різких перепадах температур, дивіться у сюжеті.
У минулі вихідні температурні показники навколишнього середовища впевнено подолали позначку 35 градусів. У цих умовах міським жителям довелося несолодко. Починаючи з понеділка, стовпчики термометрів різко пішли на спад, досягнувши комфортних 20 градусів. Однак таке різке похолодання таїть в собі небезпеку, яка може принести не більше проблем, аніж набридла всім спека.
Сейчас у нас на улице стало прохладнее, резко стало прохладнее. Перепады температур, резким перепадом температуры считается перепад в пределах 7-10 градусов в течение 12 часов. Вот. При резком похолодании люди обостряются такие заболевания, как бронхиальная астма, может повыситься давление у гипертоников, могут появиться, обостриться суставные боли.
Головні болі, запаморочення і дискомфорт в області грудей можуть відчувати люди вразливих категорій – діти, підлітки, вагітні жінки, люди похилого віку і всі, у кого діагностовано серцево-судинні патології. Однією з найсерйозніших небезпек найближчого тижня є серцевий напад. Ослаблений організм стає більш сприйнятливим до застудних і вірусних хвороб. Ангіна, риніт та інші захворювання верхніх дихальних шляхів можуть проявитися протягом тижня після різкого температурного стрибка.
Жару не переношу. Сегодня, конечно, легче. Но в плане давления, конечно, перепады то чувствуются.
Ну, как для нас, нам очень хорошо. Ну, в принципе, нормально. Мы и так заболели, конечно, сейчас лечимся, но нормально.
Вот такие вот резкие изменения, это, конечно же, вредно. Вот. И вообще непонятно, как одеваться. <laughs> Вчера <laughs> были в шортах, в майке, сегодня уже надо одевать джинсы, какие-то свитера, потому что холодно.
Цілком можливо пережити холод, якщо підготувати до нього організм. В першу чергу, коли за вікном похолодало, лікарі не радять проводити весь час вдома під теплою ковдрою. Краще організувати прогулянку. Час на свіжому повітрі допоможе підбадьорити організм і змусить імунітет працювати на повну силу, що допоможе уникнути застуд.
Врачи в первую очередь рекомендуют избегать переохлаждений. То есть люди, имеющие хронические заболевания, они должны принимать назначенные им медикаменты, и чтобы облегчить свои жалобы при перемене погоды, они могут прибегнуть к таким К таким способам, как зарядка, если не запрещает врач, который их ведет. Это может быть зарядка, это пешеходные прогулки, это может быть другого рода физическая нагрузка, то есть гимнастика, также контрастный душ, если это не запрещено.
Будьте здорові та бережіть себе. Віолетта Арутюнян, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.